Олександрійська податкова зазнала реорганізації. Тепер територія, яка підпорядковується Олександрійській об'єднаній податковій інспекції, у кілька разів більша і об'єднує декілька районів області. Загалом організаційні зміни відбулися у структурі всієї Державної фіскальної служби у Кіровоградській області відповідно до постанови Кабміну та наказу Державної фіскальної служби.
Протягом березня-серпня здійснювалась процедура реорганізації окремих Д П І. Станом на сімнадцяте серпня державними реєстраторами внесено записи про ліквідацію і припинення діяльності Долинської, Маловисківської, Знам'янської та Світловодської О Д П І. Таким чином, кількість підпорядкованих О Д П І на території Кіровоградської області зменшилась вдвічі – з восьми до чотирьох.
Сьогодні на території Кіровоградщини обслуговуванням платників податків займаються лише чотири об'єднані податкові інспекції – Кіровоградська, Олександрійська, Голованівська та Новоукраїнська.
До складу Олександрійської О Д П І входить на сьогоднішній день головний офіс, тобто Олександрійський район і місто Олександрія, місто Знам'янка і Знам'янський район, Олександрівський район, Петрівський район, Онуфріївський район, місто Світловодськ і Світловодський район.
Незважаючи на те, що віднедавна до складу Олександрійської податкової інспекції входить головний офіс з центром в Олександрії та ще п'ять відділень, кількість податківців від того не зросла. Навпаки, працівників стало на сорок відсотків менше.
Також за останні дев'ять місяців, ви неодноразово всі чули по телебаченню, значно скоротилася кількість працівників. На нашій території працює лише сто дев'ять працівників. З них безпосередньо у головному офісі сорок шість осіб. Тобто скорочення відбулося на сорок відсотків.
Тенденція до зменшення кількості податківців продовжиться і надалі. Найближчим часом планується скоротити кількість працівників Олександрійської податкової інспекції ще на дев'ятнадцять відсотків. І це при тому, що Олександрійська податкова займає друге місце після Кіровоградської О Д П І за кількістю платників податків.